Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Про Балаклію з різних інформаційних джерел починають все більше і більше говорити як про ймовірну пастку для російських загарбників, як про можливість оточення російського військового угруповання, що окупувало це гостинне харківське місто. Прийшло на Харківщину із наміром вбивати, грабувати, гвалтувати, створювати умови для окупації нових українських регіонів. Зараз все більше повідомлень з різних джерел про те, що відбувається звільнення населених пунктів поруч із стратегічно важливою Балаклією. Українське військове командування і Генеральний штаб Збройних сил України поки що не коментують ці важливі повідомлення. Так що ми будемо очікувати офіційної інформації про те, що відбувається на Харківщині. Однак констатуємо важливість цих дій для подальших намірів українських збройних сил по звільненню території України від жорстокого і підступного ворога. Згідно із висловлюваннями російського диктатора Володимира Путіна на Південному економічному форумі, Володимир Путін не відмовляється від своїх злочинних планів продовжувати агресію проти України. Він продовжує повторювати байки про якийсь неонацистський режим, який нібито захопив владу у Києві. Цю нісенітницю ми чуємо від російського правителя аж з дві тисячі чотирнадцятого року, коли не справдилися його плани по перетворенню української держави на сателіт злочинної Росії за допомогою зрадника Віктора Януковича та кримінального оточення тодішнього українського президента. Володимир Путін продовжує повторювати, що в Україні величезна кількість людей, які виступають проти легітимної української влади, які бажають бачити на вулицях своїх міст і селищ російських злочинців і гвалтівників. Ба більше, Володимир Путін говорить, що він та його банда у постійному контакті з людьми, які хочуть, щоб їх вбили, а перед цим зґвалтували Солдати російських збройних сил. Звичайно, все це маячня. Маячня, яка ще раз стверджує, що Володимир Путін живе у світі шизофренії і брехні, з якого тільки один вихід на лаву підсудних і потім до камери довічного ув'язнення. Саме там місце Володимира Путіна, Сергія Шойгу, Сергія Лаврова, Дмитра Медведєва і інших російських військових злочинців. Однак, коли Путін все це повторює, це означає просту річ. Не існує ніякого іншого вирішення війни з Російською Федерацією, окрім звільнення наших територій від ворога. Не можна домовлятися із злочинцями та шизофрениками. Не можна домовлятися із людьми, які живуть у вигаданій реальності і до того ж підтримуються у цій вигаданій реальності переважною більшістю громадян Російської Федерації, прихильників війни і злочинів. Таким чином, кожна нова дія українських збройних сил, які звільнюють міста і селища нашої країни від російських ворогів, сприяє саме закінченню цієї війни. Сприяє тому, що плани Володимира Путіна по окупації української землі зазнають краху, а натомість можуть виправдатися інші плани, плани цивілізованого світу по економічному і соціальному краху самої Російської Федерації, по демонтажу путінського режиму, по створенню умов для дестабілізації Російської держави як передумови нормального життя цивілізованого світу. Так, саме дестабілізація Росії, саме поразка її збройних сил, саме публічне приниження російських загарбників та їхніх прихильників має створити умови для того, щоб Україна почала розвиватися звільнена від небезпеки, почала будувати цивілізовану європейську державність на тлі занепаду і краху сусідньої Росії. Однак про все це недостатньо говорити. Це взагалі не питання розмов. Це питання енергійних військових дій. І коли ми бачимо, як палає російська техніка, як гинуть російські окупанти, які вже більше ніколи не побачать ані української землі, на яку вони прийшли звірствувати, ані російської землі, до якої вони бажали б повернутися п'яничити. Це говорить, що мир наближається. І тут, звичайно, є досить важливими дії на Харківщині, тому що якщо дійсно росіяни потраплять у котел під Балаклією, це відкриє реальні умови по звільненню Ізюму, районного центру до складу району якого і входить Балаклія. Ізюм – це стратегічно важливий напрямок. Якщо українським збройним силам вдасться вийти до цього знаменитого козацького міста на Харківщині, ну що ж, тоді у Путіна буде набагато менше можливостей мріяти про окупацію Запоріжжя, створювати умови для ядерної аварії на Запорізькій атомній станції. Адже це ще одна ядерна зброя знавіснилого Путіна. У Путіна буде менше можливостей організувати фейковий референдум про приєднання Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей України до Російської Федерації, як це визначено у найближчих політичних і військових планах Кремля. У Путіна не буде навіть реального сподівання на те, що його банда захопить Харківську область і також перетворить її на ще один знищений російський регіон з проведенням теж чергового фейкового референдуму. Так що те, що ми зараз спостерігаємо на Харківському напрямку, те, що ми спостерігаємо на Херсонському напрямку, створює передумови для тенденції, тенденції поразки російських збройних сил на українській землі. Тенденції того, що самі росіяни мають побачити, як зазнають поразки їхні збройні сили, як палає їхня техніка, як гинуть їхні співвітчизники, які вже не зможуть більше чинити злочинів в Україні. І це важливо не тільки з військової, хоча з військової точки зору, звичайно, насамперед, але й з психологічної точки зору. Громадяни Російської Федерації мають усвідомлювати себе громадянами держави-лузеру, держави, що давно зазнала цивілізаційної поразки і фактично є пігмеєм у порівнянні з країнами цивілізованого світу. А тепер має зазнати і воєнної поразки, щоб, так би мовити, розміри російської економіки прийшли у відповідність із розмірами російських військових можливостей. Тоді цей облізлий дракон не зможе погрожувати нікому, ані Україні, ані іншим колишнім радянським республікам, про окупацію яких продовжують мріяти сам Володимир Путін і переважна більшість його співвітчизників, ані країнам Центральної Європи, які Путін із своєю гоп-компанією хотів би перетворити на зону впливу терористичної федерації. Всі ці плани так і залишаться на папері, а потім їх можна буде покласти у гроб до президента Російської Федерації Володимира Путіна під час почесних похорон або після судового процесу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!